Це є мій готель, де я працюю. Це вихід для робочого персоналу. Там збоку другий готель Аполло. Він старший за наш. Номера з басейном. Це, напевно, самі дешевші номер... <clears throat> номера. Це маленький готель. Тенісний корт. Там збоку зразу є луна парк. Я вже там побував раз. Катався на машину. Також є басейн збоку. Ой. Такий довгий. Тут всі машини робочих. Марк то не машина. Машини в Греції дешевші від нас. Багато. Зараз ми йдемо до головного входу в готель. В готель заходити сьогодні не будемо. Колись, надіюся, вам покажу, що там всередині. Оце наш місце Фаліракі Біч Хотел. Тут теж буцімто басейн. Щоб ноги мити. Тут машини можна орендувати. Ми вже раз орендували машину, вже їздили, об'їздили весь острів. От наш Фіат Пунто там стоїть, вже його брали. О, це головний вхід в наш готель. Там ззаді також і парасольки, також і басейн. А це далі той готель, там, де ми живемо. Зараз всі танцюють яра-яра.
Пальми. То Назар тако спеціально для тебе тако знімає відео, щоб ти бачив, як то люди живуть. Оце машина нашого менеджера, B M W п'ятсот двадцять інжектор. А от це наш готель. Повністю її в красі. Так це я оператор. Йдемо далі, покажу вам море. Море знаходиться десь коло п'ятдесят-шістдесят метрів від нас. До речі, от свого готель там, де ми живемо. Ну, не такий вже він поганий, як виглядає. У нас є дві кімнати, душ, чотири ліжка. Все, що потрібно, нас з нами прибирають. Це трошки місто. Місто не буду йти. Зараз в формі. Вийдемо трошки до моря. Це територія готелю. Кругом. Туристи віддихають. Що хочуть, то грають. Я теж можу вже віддихати. Сьогодні відпрацював. Так. Море. Ось, ось наше море. Це море Середземне на, на острові. На острові просто смивають два моря. Середземне, Середземне і Егейське. Егейське є лазурне море, воно таке голубе, як в рекламі Баунті. От трошки вам острова покажу. Повернувся. Це наше море. Вод-, водичка набагато чистіша, думаю, як в українських морях. Різні подорожувати або на морях, або самому. Це вотерспорт. Можна покататися і на банані, і на парашуті. Все, що хочеш. Добре, далі вже не буду, вертаюся назад. Зайду ще трошки в місто. До моря нам недалеко йти, як рукою подати. Так що ходимо майже кожен день. Правда, вже трошки надоїло. Тут зараз вже осінь. Водичка трошки, я б сказав, що холодна, але вже глибоко дуже сильно.
Це, це просто які дороги. Нам ще до України. Поки в Україні ті дороги будуть, я певно десь доживу. Це пам'ятник в грецькому стилі. Це фонтанчик. Вечором тут не сидять, не сидить багато народу, якби в Україні сиділи. Всі вечором на дискотеках. Дуже народ тут п'є. Це фінікова пальма. Там фініки. Які звисають, може буде видно на відео, як виноград. А це їхня міліція. Вона вічно закрита, ніколи не працює. Працюють тут в міліції тільки студенти. Тут нема що переживати. В великих містах працюють нормальні міліціонери вже, а тут проходять практику на островах різні студенти. Їм дають машину, вони просто собі їздять. Раз бачу, п'ють Кока-Колу, дівчат знімають. Отака то їхня міліція. А це головне, головна вулиця міста. Це Макдональдс. Оце у нас бар-стріт. Тут дуже там багато є барів, магазинчиків різних для туристів з сувенірами. Та йти вже не буду, мені треба йти вже додому трошки полежати. От і все, кусочок міста я показав. Дуже зараз жарко, десь поза тридцять це точно. Зараз я покажу піду в одну вуличку. Тут гранати ростуть. Ну, коли вони доспіють, я думаю, я їх трошки по... буду йти на шухер. Людей тут мало живе, тут переважно самі туристи. Тому тут все вкритими готелями. Це от старі готелі. От зараз я покажу, як тут вже ростуть гранати. Ось гранати. Тут видно.
Вони вже червоні, але ще не доспілі. Апельсини ростуть в другому місці, а до них треба трошки далеко йти. Біля нас росли персики, поки Віталік їх не побачив і не з'їв. Зарплати тут в Греції високі. Офіціант получає півтора тисячі євро, бармен дві тисячі євро. Студенти їздять сюди просто на літо підзаробити. Ну, переважно їх зарплата сорок євро в день. Вони просто сидять е, на барах, запрошують людей, забирають там склянки. Так як я на ресторані, то ж заробляють вони більше. От я вертаюся додому. Тут дуже добре морозиво, правда, правда, дороге. Це наш готель Енджелос, там, де я живу. Так, хтось закрив готель. Я живу на другому поверсі, це один і другий балкон великий, це мої. У нас також є басейн, але басейн його нам не почистили. Вважаю, що він нам не потрібен. Тут зразу видно наш готель, де я працюю. Кожен день я ходжу там. От так живемо. Вхід в готель. На цьому я відео буду своє закінчувати. Всім привіт!